Миргородська лікарня інтенсивного лікування отримала нове обладнання у хірургічне відділення. Днями Креді Агріколь Банк подарував медзакладу сучасну лапароскопічну стійку німецького виробника вартістю майже 5 мільйонів гривень. Це обладнання значно покращить рівень лікування важких захворювань у пацієнтів, каже директор лікарні Віктор Харченко. Наприклад, це проведення операції по видаленню жовчного міхура, видаленню апендициту чи ліквідації наслідків позаматкової вагітності.
До цього часу у нас була дуже стара лапароскопічна стійка, яка була не стійка, а мікс. Зараз це буде сучасна, відповідаючи всім вимогам, стійка. Це нам дозволить надавати малоінвазивні оперативні втручання нашим хворим з лікувальною і діагностичною ціллю.
Завдяки цій лапароскопічній стійці лікарі зможуть більш точно поставити діагноз, говорить завідувач хірургічним відділенням Миргородської лікарні Олександр Сябрук. І додає, самі оперативні втручання для пацієнтів відбуватимуться практично непомітно, а термін їх перебування в стаціонарі після операції значно скоротиться.
За допомогою такого нового обладнання виконуються малоінвазивні втручання. Це коли проводиться не розріз черевної стінки довжиною 25-30 до 40 см може бути, а через 3-4 проколи. Через ці проколи вводиться інструментарій, відеокамера, інші маніпулятори, і таким чином проводиться операція. Максимально близько підійти до органа. За допомогою маніпуляторів ми можемо цей орган відвернути, повернути, передивитись його з усіх сторін.
Креді Агріколь Банк – найстарший іноземний банк в Україні, який працює на ринку понад 30 років. За даними НБУ, входить в перелік системно важливих банків. Креді Агріколь – соціально відповідальний банк. Від початку війни спрямував 142 мільйони гривень на благодійність. Зокрема, багато допомагає медичним закладам.
Девіз нашого банку, що ми працюємо для наших клієнтів і для громад, в яких розміщуємося. Я радий сьогодні передати обладнання, яке придбане Credit Agricole Bank Україна для Миргородської лікарні інтенсивної терапії. Це не перший проєкт, який ми реалізуємо на теренах Полтавщини, але це найдорожчий із тих проєктів, які ми реалізували.
Від початку війни банк допоміг 20 лікарням України, придбав два реанімобілі та 144 одиниці медичного обладнання.